Ось така чудо техніка. Не треба руля, треба тільки пульт. НРК, воно розшифровується на наземний роботизований комплекс. Зараз це починається дуже сильно масштабуватися в всіх військах, ну, бо воно дійсно воно виручає, воно за цим передова війна, бо людей мало, люди втрачаються від 22-го року. Багато людей, хлопців, потрапили там під обстріл під час тих логістичних маршрутів, під час доставляння хлопців на позицію там воду, їду, озброєння, БК. І, ну, тому якби нам ці дрони у 22-му році, то ми б взагалі би горя не знали. Наприклад, треба доставити 10 колод 3 метри, так? Це треба 10 піхотинцям зараз піти і забрати. Ну, так як зараз всюди кругом дрони, ти такою великою плямою людей вночі не пройдеш, бо вдень, ну, вдень трошки можна, але все рівно. Плюс всюди майже заміновано. Ну, шляхи там треба дуже добре дивитися під ноги. А так, ну, машина, там, наприклад, водії наші привезли мені колоди, так? Я пішов з напарником, його загрузив тих 10 колод. Ми викотили машинку, включили, я пішов на пункт управління. Ну, і я не керую, і ще сидить зі мною поряд пілот Мавіка, який мене зверху знімає, щоб я міг орієнтуватися більш краще у просторі. Скажімо, двоє людей. Ніхто не ходить, ніхто не змучився. Ну, машинка привезла.